Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти свій рецепт хліба на заквасці. І хочу це зробити простою мовою, щоб кожен з вас зміг приготувати його у себе вдома. І ви змогли зрозуміти, що хліб на заквасці готується дуже просто. Потрібно лише пара інгредієнтів і бажання його приготувати. Щоб приготувати такий хліб, не потрібно ніяких спеціальних приладів. Всі інгредієнти для цього рецепту були вирощені на нашій українській землі. Цей хліб виходить дуже смачним та ароматним. Хліб на заквасці, який ви приготуєте у себе вдома, він дуже сильно відрізняється від магазинних. Після того, як ви почнете його готувати вдома, ви більше ніколи не захочете купувати. Сьогодні я вам покажу рецепт гречаного хліба. Для початку потрібно зробити автоліз. Автоліз – це процес, при якому ми спочатку змішуємо борошно із водою і залишаємо мінімум на 1 годину. За цей час білок, який знаходиться всередині борошна, глютен, він набухне і зробить наше тісто ще більш еластичним. Я вам на відео зараз покажу, наскільки воно відрізняється. Для цього потрібно взяти борошно. В даному рецепті я буду використовувати борошно трьох видів. Рецепт розрахований на 4 маленьких буханки або на 2 великих. Для цього нам потрібно взяти 800 грам пшеничного борошна. Також я буду використовувати гречане борошно двох видів. Тепер зробимо автоліз. Для цього нам потрібно змішати все борошно разом. До пшеничного борошна додаємо гречане. У мене два види гречаного борошна. Одне з них це з гречки обсмаженої. Друге гречане борошно зроблено з необсмаженої гречки. Можна додавати якийсь один вид борошна. Я додаю два види, виходить більш насичений аромат. Додаємо воду. Беремо лопатку та перемішуємо. Сильно вимішувати не потрібно. На цьому етапі нам просто потрібно з'єднати всі інгредієнти разом. В цей рецепт я люблю додати льон. Льон з гречкою дуже хорошо поєднується. Під відео буде детальний опис рецепту. Після того, коли стало неможливо вже перемішувати лопаткою, починаємо перемішувати руками. Це займе буквально хвилинку. Тісто виходить туге, але нам так і потрібно. Бо далі ми після автолізу будемо додавати ще замочений льон і закваску. Буквально за одну хвилинку і все тісто перемішано. Кладемо миску і накриваємо плівкою і залишаємо при кімнатній температурі на 1 годину. Гречане борошно я використовую торгівельної марки Земледар. Це унікальний інтернет-магазин, який знаходиться у нас в Україні. Особливість даного інтернет-магазину в тому, що кожне замовлення робиться індивідуально під вас. Якщо ви замовили, наприклад, гречане борошно, замовлення приходить до них на сайт, і вони під вас сьогодні змелюють борошно, цільне зернове, і упаковують, і завтра вже відправляють. А ще особливість в цьому магазині, що в ньому є два види закваски. Одну з них ми будемо сьогодні використовувати в рецепті.
Закваска в них сімейна і їй дуже багато років. Я сам особисто більше 5 років користуюся цією закваскою. Користуйтеся моїм промокодом «Roma» і на весь асортимент, який є на сайті, вам буде знижка 10%. Тепер потрібно замочити льон для нашого хліба. Я беру співвідношенням 1 до 1. На одну частину льна додаємо одну частину води. На дві буханки я взяв 200 грам льна і заливаю такою же кількістю води. Просто заливаю та перемішую. І льон також залишаємо на 1 годину для набухання. Якщо льон не замочувати попередньо, то в наш хліб потрібно додати ще трохи більше води. Льон ще потрібно замочити для того, що сам льон, насіння, воно гостровате і буде рвати наше тісто. А після замочування льон набухне і стане більш гладеньким. Цю закваску потрібно покормити за 3-4 години перед використанням. В цьому рецепті я використовую закваску житню, яку я замовляв на цьому ж сайті Земледар. Перед використанням за 3-4 години потрібно закваску покормити. Робиться це як? На 100 грам закваски беремо 50 грам води кімнатної температури, додаємо та перемішуємо. Після того, як ми перемішали, додаємо 50 грам житнього борошна. Перемішуємо і залишаємо при кімнатній температурі на 3-4 години. Після цього цю закваску можна використовувати. Пройшла 1 година і знімаємо плівку з нашого тіста. Я зараз вам покажу, наскільки еластичніше стало наше тісто за 1 годину. Змочуємо руки в воді. Додаємо наш замочений льон у тісто. За цей час льон увібрав у себе всю вологу. Та всипаємо 20 грам солі. Сіль беремо з розрахунку на 1 кг борошна 20 грам солі. Вам може здаватися, що солі забагато, але якщо в хлібі недостатньо солі, хліб не буде таким вираженим за смаком. Додаємо. Змочуємо руки в воді та перемішуємо. Вимішуємо приблизно 1-2 хвилини. Після того, як вимішаємо, будемо додавати закваску. На цьому етапі закваску додавати не бажано, бо при цьому закваска увійде у прямий контакт з сіллю і сіль вб'є частину бактерій в заквасці. А зараз ми перемішаємо наше тісто, і сіль розтвориться і рівномірно розподілиться по всьому об'єму тіста. Додаємо нашу підготовлену закваску. Ми її покормили приблизно за 4-5 годин до замісу. Вона активна і дуже з приємним запахом. Змочуємо руки і перемішуємо. Зараз потрібно перемішувати приблизно 7-10 хвилин. Якщо ви будете вимішувати в термоміксі або в тістомашині, вимішуйте приблизно 2-3 хвилини на середній швидкості. Після того, як вимішали тісто, накриваємо плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин. Більшість людей не хочуть вдома готувати хліб на закваски. Кажуть, що це займає багато часу.
Насправді воно займає приблизно 15-20 хвилин вашого фізичного часу, а весь інший час вам потрібно просто чекати і займатися своїми іншими справами. Це, наприклад, як з холодцем. Коли ви варите холодець, ви його поставили і він у вас готується 4-5 годин. Но ви всі 4-5 годин не стоїте над ним і не готуєте, ви займаєтесь іншими справами. Так же само і з хлібом на заквасці. Пройшло 30 хвилин. Знімаємо плівку та робимо обминку. Обминка – це такий метод вимішування. Завдяки цьому методу білок, який знаходиться всередині борошна, ще більше набухає і витягується. Завдяки цьому наше тісто ще краще підніметься під час випікання. Змочуємо руки водою, беремо з одного краю, защіпуємо і піднімаємо. Натягуємо, складаємо. Змочуємо. Руку беремо трошки правіше, натягуємо, складаємо. Тісто дуже добре тягнеться. І так робимо по кругу. Все, тісто вже перестає тягнутися. Це означає, що ми все робимо вірно. Після цього накриваємо плівкою і залишаємо ще на 30 хвилин. Таких обминок потрібно зробити 3 рази. Після крайньої обминки залишаємо наше тісто на 1 годину при кімнатній температурі. Зараз на відео ви можете бачити, як правильно це робити. Берете рукою, задіваєте під низ, защіпуєте тісто та натягуєте. Потім складаєте всередину і так по кругу. Після 1 години часу нам потрібно зробити так звану предформовку. Ми присипаємо стіл цільнозерновим борошном і викладаємо на нього тісто. Тісто ділимо на дві рівні частини. Формуємо і даємо йому відпочити 10-15 хвилин. Після того формуємо і перекладаємо в нашу форму. Наша форма спеціально для хліба на заквасці. Вона повністю дерев'яна і має отвори. І під час ферментації тісто, коли підходить, через ці отвори поступає повітря і тісто рівномірно піднімається. Бажано завжди використовувати на присипку борошно крупної фракції. Я використовую цільне зернове жорнове борошно. Також можна використовувати рисове борошно. Рисове борошно також хорошо підходить для присипки. Цільнозерновим борошном ми присипаємо форму і перекладаємо сюди тісто. І тут вже воно буде у нас підходити. Якщо у вас нема такої форми, візьміть миску, яка у вас є, металеву, пластикову, без різниці. Застеліть вафельне полотенце та добре присипте цільнозерновим борошном. Потім вже в нього викладайте хліб. Також на сайті Земледар ви можете замовити такі форми, вони там є в наявності. Після того, як тісто постояло 1 годину, знімаємо з нього плівку. Присипаємо стіл цільнозерновим борошном. Перекладаємо наше тісто, присипаємо трошки борошном та ділимо на дві рівні частини за допомогою шпателя. Притискаємо наше тісто, щоб вивільнити зайве повітря з середини нього. Складаємо, як показано на відео. Трохи натягуємо і до центру, натягуємо і до центру та формуємо шар.
Так же само робимо з другим куском тіста. Залишаємо на столі приблизно на 10-15 хвилин. Присипаємо борошном наші форми. Беремо наше тісто та робимо формовку. Також з країв до центру, з країв до центру. Та формуємо шар. Методів та технологій складання тіста дуже багато. Вибирайте те, яке вам більш підходить. Друге тісто ми складаємо іншим методом. На 2 треті складаємо з одної сторони і на 2 треті з другої. Перевертаємо на 2 треті з одної сторони і на 2 треті з другої сторони. Перекладаємо форму швом догори. Накриваємо плівкою. Наш хліб на заквасці сформований і тепер потрібно дати йому час, щоб він підійшов. Є два основних варіанти, як це зробити. Перший варіант – залишити його при кімнатній температурі на 2-3 години, щоб об'єм нашої заготовки збільшився в 1,5-2 рази і потім випікати. Другий варіант, який мені більш подобається, дати йому більше часу для ферментації. Я зараз кладу його в холодильник приблизно на 10-12 годин. Я роблю як? Я з вечора готую хлібчик, залишаю його в холодильнику на ніч і зранку випікаю. І зранку у вас вже є свіжий випечений хліб. Чим другий метод мені подобається краще. При більш тривалій ферментації хліб виходить більш насичений за смаком і більш виражений в нього смак самого хліба. Весь час, коли хліб буде знаходитися в холодильнику, бактерії всередині них будуть жити і давати більш насичений смак нашому хлібу. Кладемо в холодильник на 12 годин і завтра будемо випікати. Наше тісто стояло в холодильнику одну ніч, приблизно 14 годин. За цей час воно збільшилося в об'ємі приблизно 1,5 рази. Тепер ми будемо його випікати. Випікати будемо за допомогою сковороди. Сковорідку потрібно брати з товстим дном. Перед випіканням сковорідку потрібно розігріти в духовці при температурі 250 градусів 15-20 хвилин, щоб дно хорошо нагрілося. Після того, як наша сковорідка добре нагрілася, ми знімаємо плівку з хліба і перевертаємо її на сковорідку. Перевертаємо так, щоб верх оказався дном. Потім ми робимо за допомогою ножа або леза надріз. Надріз робиться для того, щоб хліб відкрився в тому місці, де ми його надрізали, а не розірвався десь знизу або збоку. Робимо надріз та накриваємо мискою.
Завдяки тому, що ми накриваємо мискою, всередині утворюється пар. І цей пар пронизує наш хліб по всій його поверхні. І цей пар легенькою кірочкою лягає на наш хліб. Випікати з мискою потрібно 20 хвилин при температурі 250 градусів. Потім ми знімаємо кришкою і випікаємо ще 15-20 хвилин при температурі 220-230 градусів. Пар, який утворюється всередині, лягає тоненькою кіркою на наш хліб. І після випікання наша кірка буде дуже тоненька і хрумка. Завдяки простим методам кожен з вас зможе приготувати його у себе вдома. Готуйте хліб у себе вдома та радуйте своїх рідних та близьких. Всім гарних страв!